5:12 подзвонив мені чоловік і сказав: Путін ввів війська. Він ночував тоді якраз у батьків, і я в 5:12 подивилася, зразу включила, зайшла на «Українську правду», ще нічого не було, потім зайшла на якісь сайти і побачила виступ Путіна. З того моменту для мене почалась війна.
Мабуть, як і більшість з нас, проснувся від вибухів. Точніше, проснулася дружина, вона вже мене розбудила, і ми чули якраз обстріли десь 5 ранку. Ну, якось так, а тоді одразу в інтернеті почали читати виступ Путіна і все інше.
Проснулись від вибухів і почали вдягати дітей і виїжджати з міста.
Я їхала у Львів, я їхала далеко трошки, і в 5 ранку я була в Блаблакарі, і мені дзвонить тато, телефонує, каже, почалась війна, я їду за тобою тебе забирати. Ось так я і дізналася, а навколо мене не було ні вибухів, ні нічого, вже коли по мене приїхали, я верталася назад і бачила стовп диму був з сторони Франківська, і мене вже це досить так налякало.
Так, думала, я готувалася, я вірила, я знаю, хто такі москалі, я знаю, що це за нація, це не люди. Я знала, я вірила. Про те, що буде війна, я говорила з 14-го року. Ніхто мені не вірив, ніхто в родині, крутили мені пальцем біля виска, казали, ні, ні, то бути не може.
Тоді це виглядало дуже ймовірним. Ну, особисто в мене була думка, що просто так війська на кордон не зганяє, але завжди був такий момент до кінця десь там, що може ні, не буде, це ж дурість, не може так бути.
Ну, інтуїтивно ми розуміли, що наступ буде, тому що про це говорили, нас попереджали, але взагалі-то, як і всі, надіялися, що цього не станеться.
Не думала, що це буде настільки довго, і не думала, що це буде настільки травматично і болісно, тому що ще перед тим зближали війська до наших кордонів, але я не думала, що це буде настільки масштабно, настільки серйозно.
Війна у нас, мешканців Франківська, торкнулася, власне кажучи, ми бачимо її тільки по телевізору і в інтернеті. Ну і звуки сирен. Зима минулася легко, готувалася до важчої зими. Але пустка в душі, розпач, дуже боляче переживаю. Не можу дивитись на ці фотографії хлопців ніяк, і все йду і питаюсь, за що ці люди загинули, що тим москалям від нас треба, коли вони від нас відстануть. Я ніяк не можу зрозуміти, що це за люди такі, як їх Бог терпить на землі. Не можу це зрозуміти.
Якщо особисто для себе, то найбільше це змінилося ціннісні якісь орієнтири. Більше починаєш цінувати простіші речі, які здавалися завжди більш доступними. І Більше задумаєшся про тих хлопців, хто нас захищає, само собою.
Напевно, ми побачили багато нового, дізнались і про людей, і загалом про ситуацію в Україні. І, в принципі, продовжуємо жити в Україні. Надіємося, що війна скоро зупиниться і всі будуть жити мирно і щасливо.
Я стала менш наївна і змінилось, мені здається, все. Змінилось моє ставлення до російського. На жаль, я з 2014-го не приймала остаточну позицію, і я також слухала іноді російську музику, слідкувала за якимись російськими блогерами, але зараз я вже цього не роблю, категорично відмовилась від цього, тому це для мене кардинально змінилось. Я кардинально побачила, що ці люди не такі хороші, як вони про себе говорять. І я зрозуміла, що ми насправді набагато сильніші, і ми насправді дуже сильні і міцні в цьому плані, в плані нашого народу, нашої нації. І це дуже сильно відрізнилося від того, що я думала до 24 лютого.